Сьогодні я отримувала долю. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що, на ефірі там? Не очікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple AirPods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від ЕПОЛ. Це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрый ви виграли? день. Дуже дякую, яка я щаслива. Це просто просто нереальне. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції свою удачу. Я вас вітаю Ви виграли дякую, Apple Watch. круто. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось своєму житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті новушники від маршал. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніяких розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінесто мені дійсно повезло.